Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня. Ми готуємося до молитви. Зараз дванадцять годин п'ятдесят шість хвилин, двадцять сьоме травня. Ми з Світланою Шпилькою проводимо екскурсію і будемо, будь ласка, будь ласка, йдіть, будемо проводити молитву за наших українських воїнів. А це ми як через мелодію очищаємо простір той, в якому ми будемо збиратись і молитись. Це підготовчий етап. Це щоб ви були як у... були готові і розуміли, для чого це діється. Так що вам бажаю гарного дня і прекрасного настрою для вас, вашої родини і ваших дітей. Всього самого прекрасного для вас.